На Східному фронті цього тижня без радикальних змін. Сили бойовиків, зосереджених навколо Донецька і Луганська, українськими військами взяті у кільце. Ось ви його бачите, воно виділено темним. Щодня по всьому цьому периметру спалахували локальні бої. Характерних ознак тижня дві. По-перше, бойовики активно обстрілювали міста, провокуючи руйнування і жертви серед місцевих жителів. Тільки в Донецьку за останні дні загинули 12 людей, повідомив одеський міський голова Олександр Лук'янченко. В РНБО заявили, що терористи ведуть обстріл з міномета, який встановлений на вантажівці і постійно переміщається. Окрім того, використовують гради, як під Зеленопіллям. Друга ознака тижня – зняті маски. Російська техніка більше не шифрується, танки заїжджають на українську територію відразу з прапорами, а гелікоптери порушують повітряний простір. Чим відповідає Україна? Розбиралася Катерина Павловська.
Танки, гради, артилерія. Бої на Донбасі не вщухають. Затиснуті в кільце терористи продовжують здійснювати диверсії та провокації. Вчора в Донецьку з мінометів крупного калібру обстріляли житловий квартал. Загинуло 12 людей, серед них 10-річна дитина. А ось яких руйнувань зазнало містечко Мар'їнка під Донецьком. Його терористи шквальним вогнем випалювали протягом кількох годин і навіть заважали рятувати людей з-під завалів.
Двое, муж и жена. Еще там где-то есть один. Ну, в общем, счете, где-то говорят, 6 человек.
Щоб дискредитувати українську армію, бойовики обстрілювали житлові помешкання і в інших містах. Ось так з мінометів розстріляли Сєвєродонецьк.
Северодонецк, 10 июля 2014 года. В крышу попал снаряд. Пробил нафиг крышу.
А це вже Луганськ. Стрілецькі позиції в місті розташували на дахах дитячих садочків, лікарень і шкіл. Снаряд влучив у маршрутку. Загинуло двоє луганчан.
У нас их всего два, снарядов мало, но мы надеемся, что они долетят.
Ось на відео видно, при штурмі Луганського аеропорту застосовують реактивну систему «Град», яку розташували в місті.
Ракеты пошли туда, стреляют прям в сторону станицы.
Тривали потужні атаки екстремістів і на Донецький аеропорт. На його штурм ДНРівці направили 8 танків та відкрили мінометний вогонь. Атаки на аеропорти поки вдалося відбити. Аби відрізати шлях українських військ, бойовики підривають залізничні колії та мінують автошляхи. Ось підривають міст автотраси Горлівка-Дзержинськ і самі цинічно знімають це на відео.
Протягом тижня бойовики завдавали ударів і по позиціям наших сил на кордоні з Росією. В боях загинуло четверо наших прикордонників. Серед них вже легендарний полковник Ігор Момот з Черкас. У травні він протягом години тримав в руках гранату з вирваною чекою, щоб завадити керівнику луганських терористів Болотову в'їхати в Україну. З'явилась також інформація, що обстріл позицій українських військових та прикордонників у Маринівці вівся мінометами з території Росії, а саме з району населеного пункту Куйбишево Ростовської області. З приводу провокацій на кордоні українське МЗС направило ноту Росії, а в РНБО повідомили, що вчора підрозділи російських військ заглибилися на 3 кілометри на територію України на Луганщині та влаштували там засідку. Українським силовикам цього тижня вдалося взяти під контроль ще один пункт пропуску на кордоні – Краснопартизанськ. Але в Довжанському та Ізварино бої тривають й досі. Саме через ці пункти бойовики отримують техніку з Росії. Незахищеною лишається і ось ця ділянка від Дмитрівки до Довжанського. Через польовий рельєф тут легко провести важку техніку і КАМАЗи з бойовиками. Активісти повідомляють про нове поповнення бандитських угруповань з Росії. Причому вже ніяких ігор в конспірологію. Все відбувається відкрито і нахабно.
Танки йдуть під російськими прапорами. Серед них є техніка новітньої модифікації, у тому числі Т-90. Частина техніки пішла на Суходільськ, Свердловськ та Ізварине, частина на Луганськ.
Сьогодні в інтернеті з'явилося відео, як танки і БТР під російськими прапорами їдуть по Луганську. Але, очевидно, і цієї техніки замало. Свій арсенал терористи поповнили експонатом з Донецького музею Великої Вітчизняної війни. Для чого їм навряд чи боєздатний експонат не пояснили. Тим паче, що в середу отримали цілком боєздатне підкріплення. На підмогу батальйону «Восток» прибули бійці під осетинськими прапорами. Захисники руского міра, самі російською ні бум-бум.
Советский Союз. Савамся дальше.
Може, через це і не порозумілися з так званим комендантом Донецька Ігорем Гіркіним. Командир «Востока» Ходаковський відмовився йому підкорятись. Стрілок у паніці розпочав формування власної армії і через брак добровольців пообіцяв платити.
Каждый мужчина должен сделать здесь равенство где-то двухмесячной давности. Даже если мы отсюда уйдем, жить ополченцам планируется выплачивать достаточно серьезные, ну, по местным меркам суммы, то есть от 5 до 8 тысяч гривен. Может быть, это поможет людям, которые сейчас колеблются, все-таки найти все силы и встать в строй.
Забирають в армію ДНР не лише добровільно. В Донецьку почастішали випадки примусової мобілізації. Чоловіків хапають просто на вулицях та змушують присягати республіці.
Противник, который войдет в город, вы раздолбаете в пух и прах. Потому что они его не знают. Всех вооружим и снабдим. Но присяга принимается раз и навсегда. Если приняли присягу, что будет за измену присяги, все знаете, тем более во время войны.
Якщо простих мешканців вербують в лави бойовиків, то непростих забирають в лави полонених. Викрали двох керівників шахт та мера міста Попасна. Тож не дивно, що донеччани масово покидають місто. Після активної фази АТО минулого тижня нинішнього операція дещо пригальмувала. Українським військам вдалося звільнити від бойовиків міста Карлівка та Сіверськ на Донеччині. Наші вояки кажуть, що наступ не зупиняють і знищують засідки та табори бойовиків.
Постійно двигаємося, зужаємо коло.
Готов до последнего воевать со своими товарищами, чтобы это быстрее закончилось. Чтобы племянники нормально по земле ходили. Люди все, не оглядываясь назад.
Зі штабу АТО повідомили, що протягом тижня знищили більше тисячі бойовиків. Українська авіація завдала прицільних ударів по таборам сепаратистів та скупченню їхньої техніки в Краснодоні, Перевальному та Дзержинську. Лише минулої доби знешкоджено 7 місць дислокації бойовиків та 15 одиниць їхньої військової техніки. Але терористи продовжують чинити шалений опір і регулярно обстрілюють позиції та блокпости наших військових з мінометів та градів. Цього ранку загинуло ще троє українських військових. Катерина Павловська, «Факти тижня».